Майбутня еліта вітчизняної біохімії зібралася на Івано-Франківщині. Тут почала роботу перша літня школа під назвою «Дослідження вільнорадикальних процесів в живих організмах». Організатор – Прикарпатський національний університет та профільна кафедра Інституту природничих наук. Місцеві науковці започаткували захід, аби поділитися з колегами набутим за більше ніж десяток років досвідом.
Добре всім відома проблема так званих антиоксидантів. Це такі невеличкі частинки, які дуже агресивно взаємодіють практично з будь-якими речовинами організму, і в більшості випадків вони задіють якусь шкоду. Ми займаємося тими проблемами, тими процесами, які дозволяють захищати організм, підвищувати їхній захисний потенціал від цих невеличких шкідників. Ці процеси активно активуються при старінні, при багатьох хворобах.
Першу літню школу планували організувати для 15 студентів та аспірантів. Однак інтерес до заходу перевершив усі очікування, і кількість учасників збільшили до трьох десятків. Зокрема, до Івано-Франківська приїхали юні науковці з Одеси, Дніпропетровська, Харкова, Кривого Рогу, західних областей. Ірина Горак із Києва вивчає ракові клітини. Сподівається, що нинішня літня школа допоможе їй краще пізнати об'єкт дослідження.
В них окисний стрес, він відіграє значну роль в розвитку пухлини. Ось я б хотіла оволодіти новими методами оцінки цього оксидативного стресу, визначення різних активних форм кисню. Ну і теоретичний матеріал, він також цікавий. Я думаю, будуть сучасні якісь дані, те, що в книжках не пишуть.
Перша карпатська літня школа з біохімії триватиме упродовж 7 днів. За цей час її члени слухатимуть лекції, матимуть практичні лабораторні та семінарські заняття. Дослідження науковці проводитимуть на пекарських дріжджах, плодовій мушці та рибі.